Сюди така пробка. Все стоїть. Вони там ще не роз'їхались. Ну, не знаю, доки то ще буде.
Не знаю, великий.
Скільки часу ви вже стоїте?
Час стою вже.
Водії авто, які прямують по трасі Київ-Чоп, чекають у черзі понад годину. На об'їзній Львова поблизу села Чишки вантажівка зіткнулась з рейсовим автобусом та легковими автомобілями. Є загиблі та травмовані.
В лікарню Святого Пантелеймона доставлено 22 людини каретами швидкої допомоги. З них жінка 60 років знаходиться у важкому стані в відділенні інтенсивної терапії, 5 потерпілих середньої важкості та 16 з легкими ушкодженнями. В лікарню Святого Луки доставлено 7 пацієнтів, двоє з них у важкому стані в відділенні інтенсивної терапії, четверо госпіталізовані в відділення середньої важкості та одна з незначними ушкодженнями.
До дитячої лікарні Святого Миколая привезли трьох дітей зі струсом головного мозку.
Як попередньо встановили правоохоронці, водій вантажівки «Рено» виїхав на смугу зустрічного руху, де скоїв зіткнення мікроавтобусом «Спринтер», а також легковим автомобілем «Шкода» та автобусом.
Обставини ДТП з'ясовують правоохоронці. Слідчі відкрили кримінальне провадження за фактом порушення правил дорожнього руху. Єлісавета Сілаєва, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львівщина.